Вітаю, дорогі друзі! У відповідь на ваші побажання цим відео ми започатковуємо серію роликів про фортифікаційні споруди Європи та світу від античності до нового часу. В цьому відео поговоримо про ранню військову архітектуру Єгипту від перших відомих укріплених споруд близько 3500-3300 років до нашої ери до складної фортифікаційної системи наприкінці Середнього царства близько 1780 року до нашої ери. Питання про фортеці Єгипту не можна відокремити від питання про його кордони. Традиційними кордонами Єгипту були Синай на північному сході, Західна пустеля, узбережжя Середземного моря на півночі та перший поріг Нілу у сучасному Асуані на півдні. Протягом усієї історії Єгипет використовував переваги своїх природних кордонів. Регулярні розливи Нілу визначали його економічне зростання та культурний розвиток. Коли після цих повеней Ніл повертався у своє русло, він залишав після себе родючий мул і утворював ділянку легко оброблюваної землі між першим порогом в Асуані та узбережжям Середземного моря. Тому не дивно, що стародавні єгиптяни називали свою країну Кемет – чорна земля, маючи на увазі колір цієї родючої грязі. На сході та заході вузька долина та дельта Нілу були обмежені пустелями, утворюючи природні бар'єри, які протягом більшої частини періоду, про який йдеться, ізолювали та захищали Єгипет від зовнішнього нападу. У якийсь момент, у IV тисячолітті до нашої ери, в регіоні розвинулися дві різні сільськогосподарські держави – культура Накада на півдні та культура Мааді на півночі. Питання про те, як саме централізована держава виникла в Єгипті до 3050 року до нашої ери, дискутується донині. Зрозуміло лише те, що Нижній і Верхній Єгипет були об'єднані під владою фараона, який носив так звану подвійну корону, що символізувала два різних корені царства. Червона корона означала Нижній Єгипет, біла корона – Верхній Єгипет. Саме з цього моменту ми маємо все більше даних про те, що природні кордони Єгипту були зміцнені фортецями. Додинастична глиняна модель гробниці в Абідосі вважається першим доказом існування єгипетської фортеці приблизно у 3500-3200 роках до нашої ери. На експонаті зображено двох чоловіків, які визирають через зубчасту стіну. Приблизно через 100 років зображення та моделі веж і укріплень з'являються все частіше, що свідчить про заходи, вжиті нещодавно об'єднаною єгипетською державою, щоб захистити свій народ і майно.
Появу одиночних веж можна пояснити двома основними потребами. Охорона величезних царських володінь, які виробляли олію, виноградну лозу та пшеницю для складного похоронного обряду фараона, та моніторинг проблемних місць уздовж торгових шляхів. Цілком природньо, що продукція царських володінь викликала великий інтерес у тих кочових племен, які існували на узбіччі єгипетської цивілізації. Починаючи з періоду Стародавнього царства, різні джерела свідчать, що східна дельта Нілу та частина Синаю були захищені фортецями. У своїй могилі в Гізі чиновник Несут Нефер з гордістю називає свої військові титули. Серед них з'являється назва «наглядач укріплених огороджень», «наглядач пустель», «наглядач царських фортець». Окрім епіграфічних та графічних свідчень, лише нещодавно були досліджені археологічні залишки фортеці Стародавнього царства Урас-Будран, Південний Синай. Там була виявлена кругла фортеця, зроблена з грубо обтесаного каменю, перша фортеця Стародавнього царства, про яку відомо в цьому регіоні. Ми мало знаємо про ситуацію на західних кордонах Єгипту. Проте ми знаємо, що протягом історії єгиптян турбували лівійські племена, які неодноразово вторгалися в країну з північного заходу. На початку третього тисячоліття до нашої ери з оазису Дахла надходять чіткі докази необхідності захисту єгипетських поселень у західних регіонах. Тут, у сучасному Айна-Сілі, було виявлено величезне укріплене місто періоду Старого царства, яке свідчить про те, що губернатори міста були змушені зміцнити своє ізольоване поселення, щоб захистити своє майно. Очевидно, багатство цього місця викликало великий інтерес для груп мародерів, які, швидше за все, прибули з Лівійської пустелі. Найдавнішу ж фортецю було знайдено на півдні від першого порогу Нілу, на острові Елефантина, на кордоні між Єгиптом та Нубією. Протягом кількох століть відносини між єгиптянами та нубійцями коливалися від запеклого збройного протистояння до мирного співіснування та налагодження торгових зв'язків. Це тривало у проміжку часу між першою та 12-ю династією, аж поки під час правління Сенурсета І Єгипет не зрозумів, що для забезпечення тривалого контролю над Нижньою Нубією і, перш за все, для гарантування безперешкодного доступу до нубійських золотих копалень необхідно побудувати постійні укріплення. Однією з найбільш знакових є фортеця Бухен, розташована на північному кінці другого порогу. Укріплення Аніби, Кубана та Ікури також дозволяють нам приписати їх будівництво до правління Сенурсета І.
Ці укріплення розташовані на березі Нілу та мають прямокутне планування. Їхні вали оточували широкі рови, які захищали додаткові стіни, що йшли паралельно баштам та куртинам. Ці стіни були додатково зміцнені бастіонами у формі підкови, які виступали в рів на зразок сучасного капоніра. Під час правління Сенурсета III існуючі укріплення інтенсивно модернізувалися та будувалися нові. У регіоні другого порогу розташовані укріплення, такі як Сем на південь, Сем на захід, Кумма, Уронарті, Шалфак, Аскут і Серра-Схід. Причиною такого посилення військової присутності міг бути зростаючий тиск, спричинений розвитком держави Керма. Це Нубійське королівство, що розташовувалося між третім і п'ятим порогами Нілу і складало конкуренцію економічним інтересам стародавнього Єгипту. Нубійці також будували укріплення. 2050-1750 роки до нашої ери, часовий проміжок, майже ідентичний періоду Єгипетського середнього царства, свідчить про зведення фортифікаційних укріплень, палаців і величезних гробниць. Очевидно, що нубійці, відомі як непогані воїни та обдаровані лучники, дбали про захист від набігів ворогів. Вони будували рови, частокіл і міцні огороджувальні стіни, укріплені численними бастіонами. Жителі Керми заробляли на життя землеробством, тваринництвом, використанням рослинних ресурсів, а також полюванням і рибальством. Крім того, торгівля цінностями, такими як золото, дорогоцінне каміння, слонова кістка, шкіра тварин, чорне дерево та велика рогата худоба, сприяли багатству держави. Саме через протистояння з цим суперником єгиптяни звели систему укріплень на своїх південних кордонах, створюючи своєрідну буферну зону від першого до другого порогу Нілу. З точки зору інженерії, нубійські укріплення Середнього царства досягли стандарту, якого неможливо знайти ніде в Західній Європі аж до раннього модерного періоду. На жаль, унікальна кількість археологічних залишків, що належать до ланцюга фортець, розташованих між першим та другим порогами, частково затоплена через побудову в 60-ті роки ХХ століття Асуанської греблі. Однак деякі укріплення, такі як фортеці Уронарті та Шалфак, побудовані на західному березі Нілу, все ще знаходяться над поверхнею води і тому доступні для нових досліджень.
Крім того, незадовго до затоплення було проведено кілька експедицій з ретельного вивчення та, при можливості, порятунку залишків старовинних укріплень. Зверніть увагу, що тут і далі єгипетські укріплення іноді називатимуться нубійськими, але не через їхню приналежність до, скажімо, нубійської держави Керма, а через їхнє географічне розташування у регіоні Нубії, контрольованої Єгиптом. Нубійські укріплення майже завжди будували з глинобитної цегли, дотримуючись єдиних будівельних принципів. Стіни укріплень колись були повністю покриті білою штукатуркою, яку можна знайти в Бухені та в інших місцях. Це був єдиний спосіб захистити стіни від пошкоджень вітром і дощем. У глину додавали солому, яка грала роль арматури, укріплюючи цеглу. Висушена на сонці, така цегла протистоїть як стисненню, так і розривам, і є чудовим будівельним матеріалом, дозволяючи будувати стіни та будівлі значної висоти. Величезна ширина до 8 метрів і висота нубійських фортець до 14 метрів вимагали заходів для розподілення та нівелювання величезної сили стиснення. Контрзаходом єгипетських архітекторів було прокладання шарів рогозу з регулярними інтервалами у 6-7 рядів цегли і включення дерев'яних балок, розташованих поперек лінії цегляної кладки. Нижні шари були додатково зміцнені здебільшого шматками граніту. У той час як більшість фортифікацій у зазначений період часу були побудовані з глиняної цегли, є кілька прикладів кам'яних укріплень. Серед них була вже згадана кругла фортеця в Рас-Будран на Синаї, стіни якої шириною до 7 метрів були побудовані з вапнякових блоків, вирізаних з сусідніх вапнякових пагорбів у 4-6 кілометрах на північ. Інші докази походять від менш укріпленого об'єкта у східній пустелі, майже за 30 кілометрів на схід від сучасного Асуана. Тут, на місці Ваді-ель-Гуді, був побудований табір із грубо обтесаного вапняку для розміщення чоловіків, які брали участь у проєктах з видобутку аметисту. Під час розкопок більшості нубійських укріплень збереглося лише приблизно до половини їх початкової висоти стін. Це залишає багато інтерпретацій при спробах реконструкції. Наприклад, одні дослідники інтерпретують виступи, виявлені у стінах фортець, як основи бастіонів або башт на 2-3 лучники. В той час як інші вважають, що ці виступи грали роль опорних конструкцій, що укріплювали стіну, доходячи до приблизно двох третин її висоти.
Свідоцтвами цього можуть слугувати тогочасні зображення, а також деякі глиняні споруди середньовіччя та сучасності, які збереглися до сьогодні, наприклад, мечеть у Мопті в Малі. Башти такої ширини були б завузькими, тож лучники, скоріше за все, розташовувалися на парапеті з бартизанами, невеликими балконами, що виступали трохи вперед, дозволяючи вести вогонь вздовж стіни. Нубійські фортеці підпорядковувалися єдиним принципам будівництва. Ті, що розташовані на березі Нілу, мали прямокутне планування. Їхні вали оточували рови різної ширини та глибини, які були захищені додатковою стіною, що йшла паралельно баштам та куртинам. Ця стіна була додатково зміцнена бастіонами у формі підкови, які виступали в рів на зразок сучасного капоніра. Ці оборонні рови не були видимі для нападника, якщо він не досяг вершини гласиса. Подвійні ряди бійниць стали б неприємним сюрпризом для будь-якого нападника, якби він дістався так далеко. Ворота завжди були найбільш вразливим елементом укріплень. Щоб подолати цю проблему, військові архітектори різних століть та культур розробляли продумані рішення для забезпечення захисту воріт. Єгипетські архітектори Середнього царства розробили комплексні рішення для входу, які відповідають двом вимогам: забезпечити легкий доступ до фортець своїм людям, торговцям і в'ючним мулам, і в той же час зробити ворота неприступними для потенційного ворога. Ці суперечливі вимоги вимагали компромісів. Одним з них був доступ до фортеці з боку пустелі. До всіх головних входів фортеці Середнього царства можна було потрапити лише через дуже крутий схил, і навіть відкидні ворота були під нахилом аж до самого входу у фортецю. Тож доступ до неї було ускладнено не тільки для будь-якого нападника, а й для самого гарнізону. Загальною рисою, яка особливо спостерігається в нубійському контексті, є забезпечення флангового захисту воріт. Це найпоширеніша особливість головних входів у Середньому царстві, як показано на таких прикладах, як Бухен, Міргіса та багатьох інших. У Середньому царстві знайдено два основних типи воріт: величезні та добре укріплені ворота, що виходять на пустелю, які слугували головним входом, а також менші та менш укріплені ворота на березі річки, які забезпечували доступ до запасів води.
Головний вхід нубійської фортеці завжди був потенційно слабким місцем у периметрі оборони, але іноді він перетворювався на найсильнішу частину укріплення. Оборонні конструкції воріт нубійських фортець можна порівняти за міцністю з донжонами середньовічних замків. Вони часто були достатньо сильними, щоб вистояти самостійно, коли всі інші укріплення зазнали краху. Зазвичай ці головні ворота підтримувалися парою великих флангових підковоподібних бастіонів або прямокутних веж, що виступали з лінії куртини. У верхній частині сторожки, вірогідно, також були розташовані оборонні споруди, але в якому вигляді точно сказати не можна через значне руйнування залишків фортець. Окрім основних воріт, у кожній нубійській фортеці були також так звані водяні ворота, які відкривали прямий доступ до сходів, принаймні частково захищених, що вели безпосередньо до Нілу. А також бокові ворота, які були відсутні у менших фортецях, таких як Уронарті, Шалфак і Аскут, які були побудовані на вершинах пагорбів і не мали ровів, тоді як у більших, таких як Бухен, ці ворота присутні. Основною причиною додаткових менших воріт у внутрішньому огородженні могла бути, зокрема, необхідність забезпечити прямий доступ оборонців до зовнішньої лінії захисту. Існують також археологічні натяки на те, що фортеці були з'єднані мережею стін, які захищали їхні внутрішні території від можливих нападів. Оскільки перший поріг був несудоходним, каравани мали перевозити товари сушею, де їх могли чекати банди мародерів. Аби запобігти цьому, було вирішено побудувати масивну стіну з глиняної цегли, залишки якої збереглися до сьогодні. На жаль, поки що не вдалося прив'язати дату побудови цієї стіни до Середнього царства, тому точно невідомо, чи була вона частиною оборонної системи в цей період. Сьогодні залишки стіни все ще частково збереглися із середньою шириною 5 метрів і висотою до 6 метрів. У деяких місцях початкова висота могла доходити приблизно до 10 метрів. Навіть якщо абсолютне датування цієї споруди все ще викликає деякі сумніви, її слід розглядати як невід'ємну частину оборонної системи прикордонної області першого порогу. Крім оборонної функції, стіна, швидше за все, служила сполучною ланкою між фортецями. Трохи детальніше поговоримо про деякі з фортець, такі як Бухен, Уронарті та Семна Захід.
З усіх нубійських укріплень Бухен можна вважати найвідомішим як для вчених, так і для широкої громадськості. Під час інтенсивного дослідження тут було виявлено величезну кількість інформації, яка дозволяє нам детально описати його архітектуру та історію. Крім того, Бухен може бути використаний як приклад дуже укріпленої гавані. Фортеця належала до групи військових споруд, які були побудовані на північ від другого порогу, на пологих берегах Нілу. Текстові докази демонструють, що форт був збудований раніше 1951 року до нашої ери. Фортеця будувалася в кілька етапів. Під час першого етапу було побудовано зовнішню огорожу з глиняної цегли товщиною в 4 метри з 32 виступаючими бастіонами. Загальна довжина трьох сторін, звернених до пустелі, становила 712 метрів. Напівкруглі бастіони товщиною 2 метри 15 сантиметрів виступали на 6,5 метрів від зовнішньої сторони стіни з регулярними інтервалами в 22 метри. Є деякі докази того, що доступ до внутрішньої частини бастіонів здійснювався через вище згадані невеличкі ворота шириною всього 2 метри. У зовнішній огороженій стіні можна було знайти лише один вхід – браму, фланковану бастіонами. Це була перша перешкода, яку потрібно було подолати, намагаючись дістатися до цитаделі. Другим етапом побудови була зовнішня стіна товщиною до 5,5 метрів, яка повторювала контур попередньої, але мала додаткові укріплення вздовж річкового фронту. Двоє складних воріт відкривали доступ до Нілу. Під північною частиною був викладений каменем прохід, який забезпечував безпечне водопостачання під час облоги. Із зовнішнього боку стіни з інтервалами 2 метри 75 сантиметрів виступають квадратні об'єкти, ті самі, які більшість вчених все ще вважають вежами, а інші інтерпретують як опори. Також виявлено фундаменти п'яти великих веж, що виступають із західної стіни. В якості додаткової перешкоди в скелі була вирубана канава шириною 6 і глибиною 3 метри. В одній точці рів можна було перетнути через висічену в скелі дамбу на північний захід, яка відкривала доступ до головного входу зовнішніх оборонних споруд. Точна дата побудови цієї монументальної двокамерної брами в західній стіні невідома, оскільки вона кілька разів перебудовувалася. Все, що ми знаємо, що вона складалася з великої споруди, схожої на башту, 47 метрів у довжину та 30 метрів у ширину, яка мала внутрішні та зовнішні контрфорси.
Двоє додаткових воріт, кожній шириною 3 метри, знаходилися на другій лінії укріплень. Важко визначити, чи було їх використання обмежене забезпеченням доступу до зовнішньої лінії оборони виключно для гарнізону, чи вони також могли використовуватися для повсякденного проходу всередину фортеці. Ворота були розташовані в центрі північної та південної стіни. Вони складалися з проходу довжиною 10 метрів, який тягнувся всередину та оточувався вежами. Цитадель мала розміри 150 на 138 метрів і була оточена глинобитною стіною товщиною 5 метрів. Початкова висота стін могла бути між 10 та 14 метрами. Стіна цитаделі також через рівні проміжки мала вищезгадані квадратні елементи, що були чи то баштами, чи то укріплюючими конструкціями. Підошву головної стіни захищав нижній вимощений цеглою вал, прикритий парапетом. Парапетну стіну пронизував подвійний ряд бійниць. Також вона мала ряд напівкруглих бастіонів, що з певними інтервалами виступали в ров, вирубаний у скелі, 7 метрів завширшки та 3 метри завглибшки. Доступ до цитаделі був обмежений укріпленими баштоподібними воротами, розташованими в центрі західного боку. Хоча їхня надбудова була значною мірою зруйнована пізнішими перебудовами, основа, зведена в часи Середнього царства, збереглася достатньо добре, щоб дати уявлення про його загальне розташування. Комплекс мав прямий прохід, фланкований двома прямокутними вежами, розташованими паралельно одна одній. Вежі виступали всередину і назовні від куртини. Через сухий рів вів дерев'яний підйомний міст. Наскільки можна визначити, внутрішній простір цитаделі Бухен був зайнятий прямокутними цегляними будівлями, які, на жаль, дуже погано збереглися внаслідок руйнування та ерозії. Найкраще збереглася будівля в північно-західному куті цитаделі, швидше за все, штаб-квартира командира, детальний опис якої буде наведено трохи згодом.